Привет, ребята! Ви на каналі Liana Girls. І сьогодні я вирішила собі змінити обстановочку, тому що в мене був чорний колір, а зараз рожевий колір. Ну, мені потрібно все рожеве вибирати на почті. Допоможіть мені, будь ласка, друзі. Коментарі будуть відкриті. Зразу кажу, пишіть у коментарях, якщо ви теж вважаєте, що рожевий колір краще, ніж чорний колір. Пишіть у коментарях. Я обов'язково поставлю лайк. Давайте зараз тільки рожевий нам потрібен колір. Тільки. Ось це вже не так уж і мені подобається. О, давай. Ось цей давайте у нас буде костюмчик. Ось цей. Ось ця приставочка і ось це. Коротше, друзі, вирішила собі змінити обстановочку, тому що мені вже чорний якось набридло. Чорний вже якось ну, не подобається мені. Мені подобається тепер фіолетовий колір та рожевий. О, давайте ще собі ялинку поставимо. Дивіться, яка гарненька. Мені вона дуже подобається, наприклад. Як вам? Ну, не знаю, як вам. Сюди поки візьму. А давайте, друзі, я хочу собі таке рожеве, рожеве. І ще хочу собі такий чемоданчик. Хочу собі ось таку сумочку. І шарики. Так, давайте, друзі, хочу собі такий зонтик. Давайте ще. Ну, не знаю. Ну, думаю, хватить мені одягу, а то в мене багато його. Так, все. Ось так. Виходимо. Так, давайте зараз. Так. Давайте зараз зробимо таку рожеву обстановочку, друзі, тому що мені вже набридло. Чорний колір, він такий же, такий якось, мені він не подобається вже. Ну, якось він такий сумний, там такий, мені не дуже він подобається. Чесно кажучи, не дуже. Давайте тепер поїхали, будемо у мене рожевий колір. У мене був такий чорний. Бачите, яка в мене тепер кімната? І так, да. О, я хочу собі цю ялиночку поставити сюди, вона дуже тут класно дивиться. Так, друзі, мені теж подобається. Якщо вам теж, пишіть у коментарях.
Кстати, друзі, пишіть у коментарях, якщо вам теж набридло чорний колір. Мені, наприклад, набрид. Якщо вам не подобається, а пишіть у коментарях краще, друзі, який вам колір подобається. Ну, багато ж кольорів є. Тому ну, вибирайте, коротше. Так. Давайте зараз все тут розложимо, а потім в нас буде класна обстановочка. Дуже класно, чесно кажучи. Тут в мене будуть, наприклад, речі такі стояти. У мене тут буде ось це стояти. Тому і тому, а моя ось ця, мій телефон буде ось тут. Колпачки класні. Мені вони дуже подобаються. Так. Так. А це що? Корона! Друзі, яка вона класна. Буду в неї так ходити. Так, мій пушистий костюмчик. Такий він дуже мені подобається. Він такий прикольний. Друзі, у мене був чорний колір завжди. От назавжди я його так любила. Боже мой. Друзі, я його так любила, так любила. Ви тільки не представте, як я його любила. Ну, я дуже його любила, але він класний мені, дуже він подобався. Я мамі казала, мені тільки чорний потрібен. Для чого тобі чорний, вона мені каже. А я кажу, ну мені подобається чорний, тому що він дуже класний колір. Ну, давай. О, батьки встали, друзі. Мамі не подобалась моя комната, а тепер, думаю, буде подобатись. <laughs> Давайте спати. Типу я сплю. Ух, так, миленька моя чорненька, моя чернишка. Друзі, пишіть у коментарях, що це таке. Ви бачили, що тут трапилось? Хто це зробив? Пишіть у коментарях, друзі, хто бачив, хто це зробив. Яка гарна кімната. Сонечко. Яна. А? Яна, а що це таке з твоєю кімнатою? Вирішила трохи обстановочку. Так. Ну, коротше, розкажи цю історію. Підемо на диванчик. Підемо. Класна кімната. Ну, так. Я встала сьогодні утром, хотіла піти на дискач. Потім вирішила, що мені толстовка не дуже моя подобається. Я вирішила убрати цей чорний колір. Вообще. Брати.
І зробити собі рожеву обстановку. Я люблю тепер фіолетовий і рожевий колір. Моя ти розумничка, дякую, що ти повелась на мене і на тато. Я дуже рада. І все, тепер тебе алергії нема на квітки. Для чого ти казала, що у тебе алергія на квітки? Мені, ну просто ну, <laughs> мені вони не подобалось, а тепер дуже подобається. Особливо ось цей. Хочеш тобі його в кімнату забрати? Правда? Правда. Дякую, мамуля. Я тебе люблю. Муа. Будь ласка. Дякую, велике моя. Друзі, усім пока. Підписуйтесь на мій канал Ліана Girls і пишіть у коментарях, що тут трапилось з Яною. Пока!